Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 29 квітня 2023 року. Плутон на 6 днів завмирає в стаціонарному положенні перед тим, як рушити в ретро-хід. 10 червня планета повернеться в знак Козерога і перебуватиме там до кінця року. Це означає, що повертатиметься ситуація з чоловіками, станом тіла, здоров'я, бізнесом, інвестиціями, чужими грошима, а також, можливо, навіть із автомобілями. Найбільше відчують це чоловіки, бізнесмени, представники знаки осі, Козерог, Рак, а також Овни та Скорпіони. В плюс чи мінус програється це повернення Плутона залежатиме від аспектів між натальним та транзитним положенням планети. Після 14:00 буде важко приймати адекватні рішення, підтримувати активність, тому встигніть важливі справи зробити до цього моменту. А якщо важливі речі є на наступний період, то просто складіть собі план, поступово виконуйте пункт за пунктом, час від часу відпочиваючи. Настрій взагалі сьогодні має бути оптимістичний, хороший, день сприятливий для навчання, для наставництва, для духовних та практик та медитацій. Якщо подолати лінь, то можна багато чого зробити самотужки. Чоловіки знову триматимуть стрій, до них можна звертатися за підтримкою. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу, зустрінемось завтра.